Будемо готувати удон з куркою. Для цього нам потрібно обсмажити мариноване куряче філе з обох сторін до золотистої скоринки. Підсмажене куряче філе ставимо в пароконвектоматор на 5 хвилин. Нарізаємо гриби на 4 частини. Цибулю ріжемо соломкою. Також нарізаємо перець соломкою. Обсмажуємо гриби, перець та цибулю до золотистої скоринки. Додаємо спаржу та придаємо їй скоринку. Додаємо локшину удон та трохи соєвого соуса. Нарізаємо шматочками куряче філе. Викладаємо локшину з овочами. Викладаємо туди куряче філе. Прикрашаємо соусом умамі, зеленою цибулею та кунжутом. Ось такий смачний удон в мене вийшов.